Дайте всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна, і цікава і повчальна. Хто ти хесень посадить, не пустує, не шумуть. Той найперше в друзі мірі, чого казка нас навчить. Звінка відчиняється, казка починається. Давичка позалосову, еще заглядає тепле сонце. заглядает так на солнце. В зеленому горбочку у вишневому садочку. Біла-біла хата, а в тій хаті мишенята. З ними підник а висовати з ямка звик. Півне колоси Ми всі сюди дити, і касочку по колосу постійно лоскаси. Всім привіт! Я дзвінки зімки голосок. За у народній касті, що колосок. У колеку, гей, круть, двері. Выходит с папа, работаем. Дима был сейчас спати?

Тільки ні Добре, я саме все зроблю, підмоду сиди. треба рубати і стопити, а я це все зроблю, або ні поліспити.